В Росії там і так за все, що завгодно можуть посадити, а тут ще й коли тобі телефонують з ем ве де, вони там лякаються. Він такий наївний був, і <laughs> я скористалася цим. сто тисяч доларів залив. Купували ще там якісь наркотики, просто закидувалися і все, і такі там енергійні, драйвові там працюють, і могли там і двісті-триста тисяч доларів заробляти на місяць. У них ще були дивні дуже розваги в гру там що де коли грали, і якщо ми відповідали неправильно, то вони били током нашого тімлідера.
На превеликий жаль, місто Дніпро асоціюється у багатьох людей насамперед з шахрайськими офісами. Після двадцять четвертого лютого офісники придумали, як відбілити свою репутацію та почали в маси нести тезу, що вони шляхетні д'Артаньяни, які працюють тільки по росіянам. Але ж як телефонних шахраїв не називай, вони все одно залишаться телефонними шахраями, а їхня діяльність як була, так і є незаконною. У відео відсутні імена та адреси, обличчя закрите, а голос змінений. Як ти натрапила на цю роботу? Хтось запропонував із знайомих чи сама знайшла?
Сама знайшла на Work точка ю а.
Work точка ю а. Ти зможеш все.
Work точка ю а та робота точка ю а, то там майже кожна друга робота, яку пропонують, то це офіс.
А як ця вакансія називалась на Work точка ю а?
Менеджер по роботі з клієнтами. Вони ес ем ем інколи називали це, але я не розуміла, що саме це, бо я, коли я прийшла на співбесіду, мені сказали, що потрібно вести профілі, наповнювати інформацію, відповідати на питання клієнтів стосовно продукту компанії. Гарна зарплатня, двадцять тисяч гривень пропонували, а я якраз пішла з роботи, де було вісім, і я, звичайно, подумала, що ну, було б добре таку роботу мати, бо така зарплата, я майже ніде її не зустрічала. А коли я прийшла по факту, то там дали мені профіль дівчини, вже створений. Вона нібито в Чехії жила, і потрібно було на сайтах знайомств спілкуватися.
А профіль де дали?
В ВК дали, в Інстаграмі дали, на Фейсбуці, і також були на Тіндері і на Баду.
Під ві пі ен працювали, так?
Так, з ві пі ен. Завжди з ві пі ен працювали. Ти знайомишся з чоловіками або з дівчатами, в залежності від того, який в тебе персонаж. Розповідаєш легенду про те, що ти там з маленького містечка, з Росії, в тебе там важке дитинство було, складна сімейна ситуація, і ти там зміг поїхати до Європи і там почати нове життя. І в якийсь момент, коли було там дуже тяжко, ти або твій брат, або твій дядя, або сестра пропонує тобі почати інвестувати. І ти погоджуєшся, починаєш там з невеликої суми, і таким чином починається твоє там Казкове життя, де ти нічого не робиш, тільки отримуєш там сигнали, коли купувати, коли продавати ті акції або там ще щось, і таким чином заробляєш. І ти таким чином повинен зацікавити клієнта, з яким спілкуєшся, і щоб він теж захотів. А на дзвінках нам давали просто базу людей, які цікавилися там або Тінькофф інвестиціями, або інвестуванням від Газпрому. Телефонували нібито з офісу Газпрому або Тінькофф, цікавилися, що саме хотіли люди. Вони казали, яка в них є сума, ми пояснювали, як це буде проходити, чи готові вони, скидували їм рахунок, який поповнювати потрібно, передавали на іншого спеціаліста, який вже більш детально з ними розмовляв на цю тему, пояснював. Ще була і холодна база тих, хто вже давно там був оброблений, але ми їх теж продзванювали, може хтось там номер змінив і якась нова людина, і також пропонували там від Тінькова або Газпрому почати інвестувати.
А де брали цю базу даних?
Вони їх купували якось там. Вони казали, що сьогодні ми там закупили таку кількість лідів, і на кожного менеджера надавали там два-три е, ліда, яких потрібно було обробити і зробити з них потенційного переданого клієнта. Є декілька платформ взагалі для користування інвестиціями реальні, де ти можеш поповнити свій рахунок, створити інвестиційний рахунок, а вони розробляють свої аналоги, начебто так само вони називаються, але там щось трохи змінено, і коли вони клієнтам надсилають ту ссылку для того, щоб він поповнився, в них відкривається такий самий сайт, як з реального інвестування було б. Тобто вони копіюють це все якось, насправді це шахрайський сайт, хоча він візуально не відрізняється від реального.
То дома самому займатися цим не вийде, так?
Ну так, ну якщо не програміст, ти не розробиш собі таку ж програму, де клієнт потім побачить, що так, це дійсно там Тінькофф або Газпром, і в нього там рахунок і кабінет свій особистий. Був в мене один клієнт, який так повірив в те, що я живу в іншій країні, і в мене таке класне життя, що одного разу написав мені, що і все, я вже домовився з твоїм дядею, і я вже поповнився, буду інвестувати. Ну, я знаю, що він там десь близько двох тисяч доларів залив, потім почав входити в мінус, і вони вже мали його закрити, ну, закрити йому саме рахунок, але вони там йому щось домальовували, щось там його заспокоювали, значить, хотіли ще більше. А він такий довірливий був, розповідав про себе там все, що запитаєш, і я, мене трошки докори сумління мучили, бо він такий наївний був, і <laughs> я скористалася цим.
Так це ж і є принцип роботи, в принципі.
Так, ну, Все одно. Взагалі, якщо клієнт казав, я хочу там квартиру купити, це потім використовувалося як привід для того, щоб він почав інвестувати. Тобто розповідалося, що ти можеш там накопити на квартиру швидше з інвестуванням, бо якщо брати іпотеку, то ти будеш там роками її виплачувати, а інвестуючи там зі моїм спеціалістом, то ти зможеш там за рік заробити на півквартири, а за два на, на неї повністю там. І людина могла загорітися.
А на якому моменті передавали контакт?
Декілька етапів. Спочатку ми е, просто тричі упоминали, що ми цим займаємося вже давно. Потім, коли клієнт казав, о, блін, я теж хочу так, ми робили йому пропозицію. Коли клієнт казав, що так, я згоден, то ми там витримували деяку паузу, що нібито важливість моменту створити, що спеціаліст там дуже зайнятий, і потім давали відповідь, що так, він там знайде для тебе час, і назначали дату їх спілкування, і вже він був переданий, вважалося. Деякі тимлідери пояснювали, що потрібно випитувати в клієнта про дитинство, про мрії, про його особисте життя, визвати довіру, бо спілкуючись на такі теми, він більше відкривався і більше інформації потім можна було проти нього там використати, коли він би почав відмовлятися або ще щось.
А коли ти зрозуміла, що це шахрайський кол-центр?
На першій роботі я довго не розуміла, що це шахрайський, бо вони нам не надавали достатньо інформації. Вони казали, що ми працюємо з людьми, в яких є бізнес, ми допомагаємо середньому класу. Нам давали інформацію лише для того, щоб ми базово могли пояснити людині, а всі обов'язки брав тімлідер в нас. Тобто пропозиції робив він. Я особисто не дуже вчитувалася, що він там писав, бо в мене було ще двадцять п'ять таких людей, яким потрібно було веселі історії з життя розповідати, і не було часу читати. А ми могли читати лише в робочий час, але не тоді, коли там обід або перерви, бо нам не дозволяли тоді сидіти за комп'ютерами. І телефони ми особисті також здавали в шухлядку, щоб ніхто не користувався в робочий час, не фотографував, ніякі нотатки не робив. Вони там хотіли, щоб ми всі ходили в костюмах, в рубашках. Це обов'язково було, ніяких джинс, цілком діловий стиль. За часом на роботу прибуття без запізнень, бо одна хвилина запізнення – це вже п'ятдесят гривень штрафу було. Під час робочого процесу е, ти міг лише вийти там в туалет і все, тобто ніяку там каву, водичку попити ти не міг. У нас взагалі офіс перший був дуже великий, там десь шість або сім команд було і шість-сім тимлідерів було. Загалом десь шістдесят людей працювало. Взагалі не розповідали, хто власник, як компанія називається. Нам казали, що ви нікого тут не знаєте, ви тут не працюєте, якщо хтось запитає, ви ніде не працюєте, щоб нічого не казали.
А вони знімали будинок двохповерховий і робили вигляд для сусідів, що ми просто там збираємося за інтересами і все.
А будинок – це приватний звичайний будинок був?
Спочатку приватний будинок знімали, потім вони переїхали в офіс вже, бо сусіди почали е, цікавитися, що там таке, чому стільки людей приходить е, примірно одного віку, і що вони там роблять цілий день, і ще гучно грає музика. Коли ми переїжджали з того двохповерхового будинку до офісу в парку Глоби, то вони казали, що ви вже маєте мати машини е, і їздити, а не міським транспортом, якщо вам там незручно. У нас такі можливості, а ви їх не використовуєте.
А чи були такі, що реально купували машини і квартири?
Крім тих, хто е, вище стояв, то ні.
А, тобто вони спеціально вас намагалися змотивувати, так?
Ну да, так. Ну вони та всі кажуть, що у вас буде велика зарплатня, а по факту ти там на велику її не заробиш. Бо дуже важко знайти такого клієнта, який інвестуватиме велику суму, і чи будеш ти там довго працювати, також питання. Часто звільняли. Найбільш довго то тимлідери лише працювали. Вони могли і рік працювати.
Вважається довго рік?
Так, це вважається довго. Постійно хтось новий приходив, постійно хтось уходив. Ми навіть могли не помітити, що когось вже немає, бо його просто звільнили, сказали, не приходь на наступний день і все. Був ще один невеличкий офіс, в якому я працювала. Там теж казали, про що хочеш, спілкуєшся, але вони е, намагалися витягнути з клієнтів якісь інтимні фотографії або відео, або потім шантажувати їх.
На двох офісах працювала.
Ну, взагалі, я на чотирьох працювала.
А розкажи, чим вони відрізнялися?
Ну, на першому офісі у нас було начебто офіційне працевлаштування, гроші, зарплатня надходила на банківську карту, це було стабільно і нібито ти був захищений, бо в тебе був договір підписаний.
А ти на другий вже пішла, знаючи, що це шахрайський офіс, так?
Ну, так, я вже знала. Потім, коли я влаштувалася, там вже не було, не було працевлаштування, ніяких договорів, тобто ти прийшов сьогодні, завтра ти мог вже не прийти. І гроші тобі могли як сплатити, так і не сплатити, але це були вже маленькі офіси, і зарплатня там була менша. Могли не виплатити, могли не доплатити. Це без питання. Особливо, якщо ти не підписував ніякий договір з ними. Я коли приходила на свій останній офіс, мені там казали, що там зарплатня майже від п'яти тисяч доларів, на що я там потрачу кошти. Коли прийшов час зарплатні, мені не заплатили навіть те, що обіцяли ставку. Ні про які п'ять тисяч доларів там взагалі мови не було. Змушували там віджиматися, робити фізичні вправи, аби тільки забрати цю зарплатню. Вони вважали, що ти не заробив ці кошти і не хотіли їх давати, і змушували щось робити. І я думала, хоч би мене не змушували нічого робити, Щоб просто віддали і все. У них ще були дивні дуже розваги. Вони, наприклад, хотіли, щоб ми в гру там що де коли грали, і якщо ми відповідали неправильно, то вони били током нашого тімлідера.
Електрошокером?
Так, на переписках сидячи працювали, на дзвінках стоячи працювали під гучну музику. Ну, і там, і там була музика, але на дзвінках саме там стоячи працювали.
А навіщо музика гучна?
Щоб ми не засинали, вони вважали, що так ми більш бадьорі. Клієнти чули, але ми казали, що в нас островок в торговому центрі, тут гучна музика, бо музика російська грала, і клієнти вірили.
Чи є обмеження за віком для працівників?
Від вісімнадцяти до тридцяти, коли я вперше знайшла той офіс. А зараз я бачу багато офісів, де там з шістнадцяти беруть до сорока. В декількох офісах, де я працювала, там вже теж були ті, кому там ще не було вісімнадцяти, але вони вже працювали. Якщо немає ніякої конкретики, чим саме будеш займатися, лише там листування, спілкування з клієнтами і публікації продукту, як вони там це називають, то це, скоріш за все, офіс.
А ти казала на другому офісі, що ти вже працювала до цього на офісах.
Так, я казала, що я працювала, коли вони питали, чому я пішла, я казала, що просто проект закрився.
Як думаєш, скільки приблизно офісів в Дніпрі?
В тому першому, де я працювала в компанії, п'ятдесят було тільки в Дніпрі, а ще були в інших містах.
Це одного власника п'ятдесят?
Так, називалися різними назвами, але компанія була одна.
Тобто це п'ятдесят філіалів у одній компанії.
Так. Так ще й нові там придумали, там ем ве де, от такого не було раніше. Ну, ем ве де – це коли дзвонять від імені там якогось лейтенанта або там сержанта російського, звісно, і кажуть, що ви там причетні до якоїсь шахрайської справи, ми хочемо перевірити, чи саме ви стали співучасником, чи це хтось використав ваші дані, і ви або будете з нами співпрацювати, або ми там можемо використати проти вас там декілька статей. Робота построєна таким чином, що вони ніби е, пропонують клієнту е, вичислити, хто саме використав їх дані. Клієнту потрібно закинути на нібито безопасний рахунок кошти для того, щоб поліція, там ем ве де відслідкували, куди ці гроші підуть, і потім начебто вони повернуть. Багато хто лякається і починає там співпрацювати, так би мовити, і надсилає великі суми, а потім цей рахунок закривають і все. Одна дівчина за тиждень, працівниця саме, заробила шість тисяч доларів, а це десь вісім відсотків від суми, яку залив клієнт. Ну, вони дуже агресивно і жорстко давили на людей. Туди брали від шістнадцяти там, до двадцяти трьох, І вони всі такі агресивні були, давили на тих людей, щоб ти там е, продав квартиру, що хочеш, продай, але знайди гроші, аби з нами співпрацювати, або ми тебе засадимо, засудимо. Деякі люди там дійсно продавали все майно, що в них було, аби тільки не е, попасти в ту тюрму, бо в Росії там і так за все, що завгодно можуть посадити, а тут ще й коли тобі телефонують з ем ве де, вони там лякаються і все. І я посиділа, подивилася і зрозуміла, що я не хочу таким займатися. Мені і на переписках було трохи жаль людей, коли вони розповідали про свої проблеми, чисто по-людськи їх. А коли отак от давити, то я не могла просто.
Яка найбільша сума була викрадена з рахунку у одного потерпілого?
Ну, коли я в першому офісі на переписках працювала, там один клієнт сто тисяч доларів залив. Якась дівчинка знайшла іноземця, який розмовляв російською, але жив десь в Європі. І вона йому розповіла, і він, як бізнесмен, він бізнесом займався, вирішив, що це гарна інвестиція. Вона викликала в нього таку довіру, що він сто тисяч залив, і ми тоді закрили план на весь місяць.
А у вас план ще був якийсь?
Так, у нас на першому офісі був план п'ятдесят тисяч доларів, там в залежності від виконання в минулому місяці.
Скільки заробляє один офіс на місяць чистого доходу?
Це в залежності від того, яка кількість людей в ньому працює. В тому великому, де я працювала, там шістдесят людей, вони могли там і двісті-триста тисяч доларів заробляти на місяць. Маленькі, в них там більше розрахунок йде на поповнення клієнтів, які вже на продовженні йдуть. І там, ну, теж десь до ста тисяч доларів вони, мабуть, мають. Був випадок, коли якийсь там спеціалістів з продління клієнтів, який повинен був їх розкачувати, щоб вони там брали гроші ще десь, переказував їх кошти собі на рахунок. Ті, хто вище стоять, дізналися про це, побили його прямо під час робочого дня і змусили його повертати всі кошти. А як я зрозуміла, він десь вже частину потратив, і вони там його посадили в окрему кімнатку, самі всі зібралися і вимагали, щоб він знайшов, де позичити, де взяти гроші, аби повернути їм, і все. В нас був випадок, коли на першому офісі, коли ми сиділи, в нам вірвалися люди в формі і почали забирати наші комп'ютери, телефони, все, що ми використовували, наче вони там з ес бе у. І наші особисті телефони також забрали, бо вони всі в шухлядки були. І цю шухлядку шукали і забрали все. І ми залишилися без телефонів. Я тоді злякалася, що дійсно, якщо вони почнуть там якось використовувати інформацію на телефонах або там дізнаються, хто ти, то можуть потім притягнути до якоїсь відповідальності.
А ці люди з ес бе у були дійсно?
Ну, начебто так. Нам не повернули телефони. Компанія тоді хотіла показати, які вони там Гарні роботодавці і видала нам айфони всім.
І чим в результаті закінчувались ці маски шоу?
Тим, що ми працювали далі, як і працювали.
А як гадаєш, чому саме Дніпро славиться офісами?
Не знаю, ось це. Я до того, як переїхала в Дніпро, навіть не чула про такий е, вид роботи. І чому саме в Дніпрі вони так почали розвиватися, навіть не цікавилася.
Ну, в інших містах теж є офіси, так?
Так, є, ну, в Одесі, в Києві, але вони не так стихійно, як в Дніпрі чомусь.
В інших країнах є подібні схеми шахрайства?
Ну, я знаю, що в Чехії є щось на кшталт такого. Просто я під час війни поїхала до Чехії, коли читала чеські новини, там часто писали, що шахраї телефонують від імені там якоїсь інстанції, вам прийшла посилка, оплатіть, або там ви хочете щось замовити, оплатіть там через посилання, і в деяких людей знімалися кошти, всі, що були на карті, яку вони вводили.
Який робочий графік працівників офісів?
На тому першому в мене був, та й на другому з дев'ятої до дев'ятнадцятої. П'ять робочих днів ти мог декілька годин додатково попрацювати, заробити готівку там чотириста гривень. І також вийти в вихідні на декілька годин, аби відповісти клієнтам, і теж заробити ці чотириста гривень готівкою одразу, не чекаючи зарплатню. Я намагалася залишатися на ці додаткові години, і в мене десь двадцять дві тисячі виходило в місяць. На другому, коли я там на той маленький, то в мене вже тисяч десять виходило, бо ніяких бонусів не було. На дзвінках мені взагалі не заплатили, бо мене не оформили. Потім почалася війна, і вони просто зникли. Ну, частіше там вище тридцяти ти, ну, взагалі не отримаєш, і навіть двадцяти не отримаєш. Бо дуже важко передати того клієнта, важко, щоб він поповнився на велику суму, або вони там потім починають, що в тебе клієнт бомж, і тому з нього немає, немає чого викачати, ну, немає такої суми, як вони б хотіли, і тому вони не хочуть тобі нічого доплачувати.
Багато різних схем є, так?
Про інвестиції, про ем ве де і Сбер я знаю.
А чому ти казала, що по Сберу менше стало офісів?
Вже більше людей в Росії про них чули. ем ве де, воно більш дієве, бо людина про Сбер вона могла ще щось чути, про ем ве де вона майже не чула, бо це нове, і там простіше людину злякати. І тому багато наразі вакансій, де ем ве де вони використовують.
А офіси розводять тільки росіян?
Тих, хто розмовляє російською, не обов'язково росіян. Це можуть бути і країни Прибалтики, якщо там спілкуються російською, можуть бути і Казахстан. В Білорусі вони не лізуть, бо там якісь важкі засоби поповнення клієнтів, і їм не вдається.
Куди витрачають зароблені гроші офісники?
Там більша кількість тих, хто ще навчається, там від сімнадцяти, якщо брати там до двадцяти двох, то всі вони хочуть мати айфони, Apple Watch, Навушники гарні, одягатися, і в пріоритеті це е, дорогий алкоголь, сигарети. Деякі купували ще там якісь наркотики і теж використовували і прямо під час робочого дня. Вони просто закидувалися і все, і такі там енергійні, драйвові, там працюють і нічого не чують.
А як ти гадаєш, чи припинять колись роботу офіси?
Ну, мені здається, що це важко буде зробити. Довірливих людей в російськомовній середі багато, і поки це приносить дохід, то воно буде існувати.
За яких обставин можуть закритися всі офіси?
Не знаю навіть. Напевно, коли в нас не буде корупції, коли будуть боятися відповідальності за те, що е, до чого це може привести, тоді вже, може, почнуть закриватися.
А якщо тобі ще запропонують там працювати, ти підеш?
Ні, вже не піду.
Чому?
Ну, я розумію, що те, що вони пропонують, все одно я не отримую. Там занадто великі кошти, більш велика конкуренція, і зараз і людей, які там без роботи багато, і підлітків багато.
Напишіть у коментарях, як ви відноситесь до діяльності шахрайських кол-центрів. Можливо, у вас є знайомі, які там працюють. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, які невдовзі з'являться на каналі Відвертості професій.